Китайці дивляться на переговори Путіна з Трампом з певними, скажімо так, засторогами. Тому що для них там теж виникають проблеми. Ну, простий приклад, я про Арктику згадував, що американці пропонують співпрацю в Арктиці, Путіну це теж цікаво, американські технології. Але мета американців, щоб Росія співпрацювала з США в Арктиці, а не з Китаєм, щоб Китаю не було в Арктиці, а це Китай вже не влаштовує. Ну і декілька інших таких тем, де теж є протиріччя між США і Росією, США і Китаєм в цьому трикутнику. Зокрема, це стосується ядерної зброї. От Трамп теж підтвердив нещодавно, що ця тема обговорювалась. Справа в тому, що в лютому наступного року закінчується дія договору про обмеження стратегічних наступальних озброєнь. Це ядерна зброя, її носії. І треба відновити, вірніше, продовжити дію цього договору або домовлятися про новий договір. Ну, домовлятися це вже завжди довго, це тривалий час. Але в чому проблема? Ще з першого президентства Трампа американці хочуть, щоб Китай приєднався до цього договору. Китай зараз швидко посилює свій ядерний потенціал. Американців це дуже непокоїть. От вам ще одна тема, де є протиріччя в цьому трикутнику Вашингтон, Пекін, Москва. Так що зустріч в Китаї, я думаю, що вона може певною мірою, можливо, не прямо, але вплинути і на подальший переговорний процес по Україні, ну і взагалі от на відносини в цьому трикутнику Москва, Вашингтон, Пекін.